Першою країною, що виборола право писати інтернет-адреси кириличними літерами, стала Російська Федерація. Відсьогодні там запрацювали два нових сайти – «Президент РФ» та «Правительство РФ». Комерційні установи поповнять список пізніше.
Они не знают английский, допустим, слабо, и в интернете первый раз. Им, естественно, будет легче объяснить, что если вы наберете русскими буквами Яндекс, точка, допустим, ру, или тот же РФ, допустим, им будет намного проще.
У першу чергу право на кириличну адресу одержали державні установи та торгові марки. До 1 вересня вони можуть придбати доменне ім'я у зоні РФ за $40. Потім це зможе зробити кожен охочий за удвічі меншу суму.
Ну, никто ведь не запрещает использовать старые англоязычные домены. Так что я думаю, это будет просто отдельная группа какая-то энтузиастов, которые будут сидеть только в нем, а большая часть людей будут пользоваться и английскими, и нашими.
На сьогодні в Росії зареєстровані 10 тисяч кириличних адрес. Переважна більшість за власниками товарних знаків. Не обійшлося без скандалу. Одна із компаній оптом купила гарні адреси – Банк РФ, Кіно РФ, Стриптиз РФ та інші.
Коли з'являється будь-яка нова технологія, більшість людей прагнуть використати її на добро, але невелика частина зловживає інноваціями.
До кінця року у Росії сподіваються відкрити близько 50 тисяч сайтів з кириличними адресами. Коли такі з'являться в Україні, вирішуватимуть цього літа. Попередню заявку України відхилили, за даними порталу Ліганет, через непрозору систему управління тими доменами, які вже працюють в Україні. Ксенія Новікова, П'ятий канал.